Так, я ще в цьому, в курятнику. <laughs> Щоб освітлення тут, боже, глаза в мене накрашені, я як отой, короче, ніс теж красний, соплі течуть. Літо називається, ладно. Зараз схожу, поллю помідорчики та вирвемо з вами. Подивитись, які в мене помідорчики, буду досаджувати десь. На городі шукати місце, бо жалко, скільки помідорів пропаде. Так що ходім, будемо набирати водичку, поллєм, поставимо ядок і вечірком посадимо. Будемо кудись тулити. Ой. Так, водички набрала, вже поставила. Зараз піду поллю та нарву трішки. Побачите, яка вже розсада вимахала, та, що в мене, ту, що я об цей самий, що вона погана. Коротше, росте і росте, ще лізе і лізе. А це хочу вам ще показати цих ціплят двох. Давала їм ще один шанс. До других ціплят пересадила. Ой, щас, минутку. Пересадила до других ціплят. Не було, коротше, в них шансу. Вони як клювали, так і клювали їх. Думала, все вернеться, ніфіга. Коротше, назад я їх вернула сюди, і щоб вони цей, хай, коротше, сидять. Не хочуть по-хорошому, хай сидять. А зараз покажу тих ціплят. Вони тут себе, ох, як хорошо чувствують. Їм тут роздолля, літають, он вже все пообгадували, сідають на ці, як на, ну, сидять, коротше, дивіться. Гасають себе нормально, вони розбігалися. Бачите, тут місця їм хватає, а тільки тих двох кинула і почалося все. Знову, по-новому, як кажуть. Так, ідем. Ідем поливати ось цю розсаду. Бачите, яка вона велика. І там ще лізе, он і лізе, їх і лізе. Куди вони лізуть, я не знаю. Знаю, що днем ніхто. О, тут у мене поливалочка. <laughs> Що днем ніхто не поливає. Ну, мені треба нарвати і посадити, щоб вони в ядку постояли. Буду ліпити куди-небудь, а що? Ну, хай буде. То кажуть, що літо буде дуже жарке. Хто його зна що буде, то будемо насаджувати. Хай лучше воно там на вгороді пропаде, чим його не буде, правильно? Або втридорога купляти.
Капусту вже садити не буду, вже капусту насадила. Хотіла між цими. Ой, щас. Дорозказую ж вам. Хотіла між капустою посадити чорнобривці, кинулося, а вони щось там, не знаю, де набралося. Коротше, пропало в мене те насіння, ну ладно. У мене в колесах чорнобривці хороші під хатою, а де садила в рядочок, там щось вони погані, не посходили, не знаю, що з ними. Ну та ладно. Потім понариваю та трішки на вгороді потикаю, бо їх там багато. Оце такі пироги. Буду зараз рвати, а нехай трішки впитаються, я нарву, поставлю. А ввечері побіжу садити. І ви не лінуйтеся, робіть усе. Ой, подивіться, як у мене роза розцвіла. Ще й росте якось сердечком. Красота. Бачите, росте як то сердечком. Ще й не вся розпустилася. Стою довольна така. Це ще ось ці розочки. Ось жовто-гарячова чи помаранчева. Дивіться, яка. Ось ще одна в мене розцвіла. Ось, дивіться, яка. Бачите? Червоно-біла якась. А, красива. Пахуча. Ой, Боже, як вона пахне. Я собі тільки знала. А тут у мене ця розочка щось засихає. Вона така в мене сама вища була, росте така висока, капець. Ну, листя ось в'яне, щось там не хвата. Боже, сонце насвітило, я покрасніла. Одна пропала і друга пропала. І ось іще розочка той годішня маленька. Ось бачите, якась буде, я сама не знаю, яка вона росте. Виросте ось розовенька, походу. У мене такої ще розочки не було. Красота, дивіться, які бутони. А, капець.